Пересадка вільного клаптя. Івано-франківські опікові хірурги уже понад 2 роки проводять унікальні операції, завдяки яким вдається відновлювати ушкоджені ділянки тіла. Цей метод лікарі застосовують для порятунку як військових, так і цивільних. Днями шанс на повноцінне життя медики подарували хлопцю з Косівщини. Його історію наша Ольга Бабенко розкаже.
Ще не болить. На ноги вже стаєш полегоньку.
Та вже я на старого стою.
Це 14-річний Андрій. Близько місяця тому він потрапив в опікове відділення Івано-Франківської обласної лікарні після того, як впав з велосипеда.
Та їхав на велосипеді по дорозі. Виїхав на головну дорогу, не побачив, що їде по головній дорозі машина. І машина стукнула мене.
Найбільш пошкодив п'яту. Відтак медикам довелося проводити операцію з пересадки вільного клаптя. І саме завдяки цьому вдалося врятувати ногу пацієнта. Уже за лічені дні після операції Андрій вперше спробував ходити.
Клапоть пересаджували з піци на стопу.
А як зараз ви почуваєтеся?
Та нормально, вже набагато краще. Після операції було важко. Пару днів, але тепер нормально.
Завідувач опікового відділення Костянтин Кіршак каже, процедура пересадки полягає в тому, аби закрити рану пацієнта неушкодженою частиною його ж шкіри із судинами.
Це береться з донорської ділянки якийсь певний клапоть тканини на судинній ніжці, тобто є вени і артерії, і пересаджується на іншу ділянку тіла, просто підшиваються артерії і вени підшиваються до <clears throat> іншого реципієнта і, власне, закривається той дефект тканин в іншій ділянці тіла.
Такі медичні втручання опікові хірурги почали практикувати лише після повномасштабного вторгнення.
До війни ми ті операції не проводили. Життя нас заставило під час, точніше, вже з моменту початку військових дій було багато військових, багато <clears throat> потерпілих, яких були так само ці травми. Змушені були, зобов'язані, в принципі, навчитися допомагати тим хлопцям.
За цей час медики провели уже десятки унікальних операцій, завдяки яким вдалося врятувати кінцівки багатьох поранених військовослужбовців.